Доброго всім дня! Я сьогодні займаюся таким, обірвала йошту, малину, і ось прийшла ще ожина, почала спіть. Ось є така, бачите, тут трішки є на цих, і є ще ось тут малинки трішки обірву, і тут на цих уже ось також спіє ожина. Не, ще не масово, так як, але є потрішки з цієї сторони, ось небагато, то я хочу це все обірвати, що тут спіле, змішаю з малиною і закрию таке, не то варення, ну таке, як, як лікарство, закриваю суміш. Ось тут, бачите, ховається така чимала. Закручу, там не знаю, буде баночка, можливо, багато немає. Поки що буде більше, то потім буде більше. Але цю обірву, бо вона переспіє і обсиплеться, хоч і небагато. Так що займаюся сьогодні такою роботою. Обривала я вже свої ягідки, йошту обірвала. Така, бачите, є така геть крупна, гарна йошта, такі ягодки, є дрібненька. Я її п'ять разів, мабуть, якби і більше, заливала водою. Тут ось прямо з шланга сюди залила, воно все це сміття поспливало, злила, та, і так багато раз позаливала, а тепер буду перебирати ці хвостики, пообриваю, бо з сестрою по телефону говорила, то в одній руці телефон, другою обривала, то воно таке оце. Є тут корінчики і, можливо, ці чубчики трішки там, деякі пообриваю, які більші, а так не буду обривати. Пересиплю цукром і закрию саму. Спочатку думала компот із цих всіх ягід, що понаривала, зробити, потім вирішила, що ні. Йошту закрию окремо, тут буде, мабуть, дві півлітрові баночки, можливо, навіть більше. То дуже смачний тертий пиріг із йоштою, смородиною, йоштою, ну, мені подобається. То буде йошта окремо, пересиплю цукром, залишу на півгодинки, потім провару півгодини, можливо, сорок хвилин, подивлюся, як вона буде, наскільки вона буде густа. І все, і закручу.
Тепер ви обірвала ще ожину. Така, гляньте, є така величезна, така гарна ожина. Є дрібніщенька. Ще поки вона тільки починає спіть, хлопці трішки там щось під'їдають. Коля був вихідний, казала, щоб їв, не знаю, їв чи не їв, а чоловік, як він говорить, він пасеться на ожині, там проходить та й рве собі їсть. Так само і малину. То це ожини нарвала, малини нарвала. Малина в мене також тут різна, трішки жовтої, то от сусідів на городі там під сіткою один кущик вже до нас перебрався жить, то обірвала і залишаю там поки що, хай там росте, тоді може пересаджу десь. Змішаю ожину з малиною, пересиплю цукром, також постоїть там з півгодинки, трішки сік пустить. І я провару півгодини, закручу, не знаю скільки тут в мене з цього вийде, чи буде пів-дві півлітрові баночки, чи не буде, ну, можливо, вісімсот або сімсот баночку закручу. Це таке, таку я хочу зробити роботу. Огірки сьогодні не закриваю, завтра буду вибирати огірки, буду знову закривати. Шість баночок закрила, одну півторачку і п'ять літрових. А це трішки таких менших, а це хочу вже такі, хай трішки більші вибрали, Колі там дали з собою на роботу. І самі на салат їмо, а ті нехай трішки підростуть, то трішки більших закрию, трішки маленькі, трішки більших, та й таке. І хочу з вами поділитися, вже як почала з цим займатися, то вирішила зняти відео, поділитися з вами своїми спостереженнями про кришки закоточниці. Вчора руки в мене після ягід страшні, так що не звертайте уваги, не тільки після ягід. Картоплю молоду, як чищу, робиться коричневе. Тут в рукавицях якось весь час не будеш же ж. <clears throat> Огірки вибираю в рукавицях, а як мию, то колючки, оці в мене такі сорта, що колючок так чимало на них. Такі колючі, подерла тут пальці, воно закрашує, зафарбовується. І я їх мию і содою, і лимонною кислотою, і милом там, і чухраю, і вже наче вимиються чисті. Потім знову ж огірки кожен день, картопля, а це ще ягоди вибрала, зафарбувалося взагалі, зробилися Страшні. Але нічого, відмиються, це таке. Хочу ще роз... про кришки з вами поговорити. Такі в мене спостереження. Робила ревізію в погребі, викидала там оці всякі варення, було ще малинове таке вже, що більше три роки. Я більше як три роки не тримаю цю консервацію, викидаю. То була одна баночка навіть двадцятого року малина десь у мене залишилася. Повикидала, компоту було дві банки з кісточкою вишневий компот. І викинула я його двадцять четвертого року, бо більше як рік не рекомендується з кісточками тримати чи варення, чи компоти, бо там щось отруйне, наче б'є. То вилила дві банки також. І коли відкривала оце, різні кришки, бо в різні ж роки консервація, там три роки, два роки тому закривала дещо, там може чотири роки, двадцятого одна була, двадцять першого, двадцять другого були в мене там баночки. І так вже як відкрию, то подивлюся, яка кришка всередині. І такі в мене спостереження. Оце, дивіться, жовта кришка отака. Це в мене була черешня з полуницею закрита. Така і тверда, гарна кришка, але от жовте всередині, ну це ще й нічого, так трішки тут наче якби окислилося, небагато. Але зустрічалася, не знаю, чи залишила, я така була ще жовта, мабуть, викинула. То взагалі так окислилася дуже тут жовті оці кришки, без надписів, без нічого. Вони є різні, ці жовті кришки, і помітила я таке, таку ось, це ось кришки, в мене які хочете були кришки, написано «Урожай мак», отака кришка зверху, але всередині покриття в неї, бачите, таке ось біле, таке воно якесь, ну таке, таке лаковане, воно таке блискуче, гарно. Ця блищить, але тут, наче, мені здається, якесь наче, наче покриття, чи то таке метал цей, чи... І воно, бачите, чистесеньке, немає, не окисляється, не ржавіє, хоча зверху також кришка жовта. Це ось господарочка, це тут, мабуть, це був, мабуть, або двадцятий, або двадцять перший рік. Бо зверху, бачите, вже така трішки поржавіла вона, зато всередині, гляньте, яка чиста. Ні окислилося, хоча двадцять перший рік, це ще вже чотири роки, двадцять перший, двадцять другий рік, кришечка чистесенька, ніде нічого не окислилося, нічого це. І також, бачите, різне, це світліше трішки покриття, це темніше. І кришки такі плотні.
Це ось також господарочка, але покриття, бачите, господарочка наче одне, а кришки різні. Тут ось більш жовтіше таке, це якесь таке аж сіре покриття, але і те, і те також хороше, не окислялося. Тут дату було підписано. Ну, це я ж кажу, це в мене тут були двадцять перший, двадцять другий рік, можливо, там десь якийсь двадцять третій, а можливо, це тільки двадцять перший, двадцять другий і одна двадцятого була. Це ось також господарочка, це однакові. Непогані ці господарочка, але хоч і покриття там вони відрізняються, жовтіші, і все рівно. Ще в мене ось такі. Тут я покажу нові. Також покриття не жовте, а таке якесь більш до сірого. Ось. Це в мене були тут вишні компот, то я вилила двадцять четвертий рік. Також чистенькі, нічого не окислилося. Ну, по ржавінню, то де видно, може десь більше вологи, то ця ось більше ржава, а ця не дуже. Ну, це господарочка, також сіре таке покриття. Оце такі, я не знаю в вашому регіоні, бо, можливо, в кожному регіоні там виробники, можливо, різні, там кришок ж їх дуже багато. У мене ось такі жовті є, це з минулого року залишилися. Такі ще пів упаковочки в мене є, то в них покриття, вони так жовті, а тут покриття таке не сильно жовте, бо тут, якщо сильно жовте, помітила я таке яскраве жовте, таке як оце зверху, то оті будуть окисляються дуже. А це такі більш покриття таке воно не жовте сильно, і такі вони, ну, тверденькі, так що це ще непогані ці без, жовті без надпису. А це ось такі ще. Це також з минулого року, з минулорічних запасів, отакі кришечки. І також у них, похоже, як і тут, покриття однакове майже. Трішки оце жовтіше на жовтий. То також, ото я старі теж відкривала, то також не окисляються хороші кришки. Так що в мене є упаковочка, ну як, да, упаковочка п'ятдесят штук. А це Наташа, донька, купила ще цього року, каже, взяла, попробує ще такі кришки. Не знаю, чи у вас є такі, хто пробував ними вже закручувати, бо в мене не було таких. То тут також непогане, ну, так як я дивлюся, непогане покриття. Я дві баночки огірків вже закрутила. Закручуються вони добре, також вони такі не, не тоненькі кришечки, такий метал плот, такий плотненький, тверденький. І таке покриття, наче має бути, що не буде окислятися.
То це упаковочку ще цих спробую. А господарочка закінчилася, треба буде ще взяти господарочки, обов'язково ще консервація в мене тільки починається, то ще, якщо дасть Бог, що все вродить, не погорить, то ще буде консервація, то треба ще господарочку взяти. Оце так поділи, вирішила поділитися з вами, поговорити про кришки. У нас такі, у вас, можливо, там в різних областях, то є ще різні. Багато зараз користуються вже жінки оцими банками, що закручуються кришки. Я не знаю, я ще не перейшла на такі банки. Не знаю, багато ж банок у мене таких, що ключем закручуються, то, то не знаю, щось звикла, куди, якщо брати ці, що закручуються так, то, як то воно називається, з єврокришками з цими, то а ці банки що, будуть валятися, а ти купляти, то користуюсь поки такими кришками, ключами, цими, що закручуються банки, і старими банками цими. Так, буду займатися тепер. Зараз це помила. Я мию і малину, кажуть, і деякі люди, не, чи жінки, знаю, не миють малину. Я не то, що мию, я її заливаю водою. Вона постояла, там буває і мурашки, якісь павучки, і жучки повипливають, зливаю. І ще раз залила, вона постояла, ще там, що виплило, має щось сухеньке також попало. Так не, не мию її сильно, так не перемішую, щоб вона, бо малина, вона така ніжна. Але все рівно прополоскую. І ожину так само промила, зараз буду займатися. Це ж зараз пересиплю цукром, а тоді сяду і буду перебирати йошту. Зварила я своє вареннячко, п'ять баночок вийшло, дві малини і три йошти. Так собі приблизно прикинула, наготувала п'ять баночок і так якраз в мене й вийшло. Десь дві столові ложки, можливо, там в каструлі йошти залишилося. Малина якраз рівно дві баночки. Така гарненька малинка, бачите, з ожиною. І йошта гарненька. Йошту перебила блендером. Вирішила зараз перебити, сорок хвилин поварилася, перебила блендером і ще п'ятнадцять хвилин поварила. Я перебиваю йошту, тому що в неї шкірочка така тверденька, то або зразу як вару перебиваю, або вже як використовую на щось, то Перебиваю. Сьогодні так зробила. Тепер схолоне, підпишу і в льох. Хочу вам показати те варенячко із йошти, що залишилося. Дивіться, яке воно. Ще ж воно не захололо повністю, вже густеньке, бачите? Буде смачне варенячко на якийсь пиріг, чи рулет, чи рогалики, на щось пригодиться. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.